Доброго дня, мої маленькі любі друзі! Знову ми зустрічаємося на нашому дистанційному уроці з математики. Сьогодні ми будемо з вами узагальнювати знання про частини цілого. То, щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дармо часу не втрачати, думати треба і працювати. Ми з вами вчили, що таке натуральні числа. Це такі числа, якими ми користуємося при лічбі. Іноді приходиться поділити одне яблучко або один шоколадний батончик на декілька учнів. Ми поділяємо одну піцу, один торт на декілька частин. Звичайно, це вже будуть не натуральні числа. Вони називаються по-іншому. Пригадай, це дріб. Звичайні дроби ми використовуємо для позначення частин предметів. Щоб записати дріб, потрібно знати, на скільки частин поділили щось ціле та скільки таких частин узяли. Звичайний дріб складається з двох натуральних чисел, розділених дробовою рискою. Над дробовою рискою чисельник, під дробовою рискою знаменник. У році 365 днів, у вересні 30 днів, у жовтні 31 день. Давайте поміркуємо з вами, яку частину року складає вересень, а яку жовтень. Правильно, вересень – це буде 30 365, а жовтень – 31 365. Поміркуй, що більше – ціле чи його частина? Ну, звісно, більше це ціле. А тепер, будь ласка, відкрийте зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і давайте пропишемо каліграфічну хвилинку. А завдання на каліграфічну хвилинку буде таке. Знайди чверть від 800. Збільш її на 37 одиниць. Постав відео на паузу, виконай каліграфічну хвилинку. Молодці, а тепер перевіримо. А далі веселі задачі. Перша задача. Тварина має дві праві ноги, дві ліві ноги, дві ноги попереду, дві ноги позаду. Скільки ніг має тварина? Запиши правильну відповідь у зошит. Наступна задача. У кімнаті 4 кути. У кожному куті сидить кішка. Напроти кожної кішки 3 кішки. Скільки котів у кімнаті? Запиши відповідь.
Три брати мають по одній сестрі. Скільки всього дітей у матері? Запиши правильну відповідь у зошит. А тепер перевір себе. Чотири ноги, чотири коти, чотири дітей. Побудуйте квадрат зі стороною 3 см. Поділіть його на 4 рівні частини. Та поміркуйте, скількома способами це можна зробити. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Подивіться, можна перший спосіб поділити квадрат на 4 частини, і в другий спосіб так само можна поділити один квадрат на 4 частини. А тепер відкрийте, будь ласка, підручнички на сторіночці 24. Назви, яку частину кожного круга зафарбовано, назви чисельник і знаменник кожного дробу. Поясни, що позначає знаменник дробу, а що позначає чисельник. Тож перша фігура у нас 1 друга, друга фігура у нас 1 восьма, третя фігура у нас 1 шоста, четверта фігура 1 четверта і остання фігура у нас 1 третя. Ми з вами пам'ятаємо, що знаменник показує, наскільки однакових частин поділили щось ціле, а чисельник показує, скільки таких частин взято. Наступне завдання. Поміркуй, пригадай, які основні величини ти знаєш. Назви відомі тобі одиниці вимірювання довжини, маси, місткості, часу. Скільки менших одиниць міститься в більшій. Визнач співвідношення одиниць вимірювання величин. За потреби скористайся форзацом підручника. Пригадай, яку частину метра становить 1 дециметр, 1 сантиметр, яку частину кілометра становить 1 метр, яку частину години становить 1 хвилина, 1 секунда. Пригадали? Отож, одиниці довжини, які нам вже з вами відомі, це сантиметри, міліметри, метри, сантиметри та дециметри. В одному метрі 10 дециметрів, в одному дециметрі 10 сантиметрів, один дециметр – це 100 міліметрів, один метр – це 100 сантиметрів, в одному сантиметрі 10 міліметрів, а в одному метрі 1000 метрів.
А співвідношення довжин у нас буде таке. 1 міліметр – це 1 десята сантиметру, або 1 сота дециметру, або 1 тисячна метру. 1 сантиметр дорівнює 10 міліметрів, або 1 десята дециметра, 1 сота метра. 1 дециметр – це 10 сантиметрів, або 100 міліметрів, або 1 десята метра. 1 метр – це 10 дециметрів, або 100 сантиметрів, або 1000 міліметрів. Можна по-іншому сказати, що це 1 тисячна кілометра. В одному кілометрі 1000 метрів. А які ж ми пам'ятаємо з вами одиниці маси? Це грами, кілограми, центнер і тонна. В одній тонні 1000 кілограмів, в одній тонні 10 центнерів. Один центнер – це 100 кілограмів, а в одному кілограмі 1000 грамів. 1 грам є 1 тисячною від кілограма. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів, або 1 сота центнера – 1 тисячня тонни. В одному центнері 100 кілограмів або 1 десята тонни. В одній тонні міститься 10 центнерів або 1000 кілограмів. А які ж одиниці вимірювання часу ми з вами пам'ятаємо? Це секунди, хвилини, години, доба, тиждень, місяць, рік, століття. Запам'ятайте, одиниці величини часу, ми ними будемо користуватися при розв'язанні задач на час. Одна секунда – це 1 шістдесята хвилини. Одна хвилина дорівнює 60 секунд або 1 шістдесята години. В одній годині 60 хвилин або 1 24 доби. Одна доба дорівнює 24 години або 1 сьома тижня. Один тиждень дорівнює 7 діб. Один місяць – це 1 дванадцята року. В одному році 12 місяців. Давайте з вами згадаємо відповідні правила і знайдемо ціле за його частинками. Щоб знайти число за його частиною, потрібно величину заданої частини помножити на знаменник дробу. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте себе. І давайте розв'яжемо з вами таку задачу. На стоянці було 48 самокатів. Чверть усіх самокатів звичайні, а решта електричні. Скільки електричних самокатів було на стоянці?
Першою дією ми з вами віднайдемо, скільки ж звичайних самокатів було. Ми 48 поділимо на 4, дізнаємося, що 12 звичайних самокатів. А далі від загальної кількості 48 ми віднімемо 12 і дізнаємося, що електричних самокатів було 36. Дітки, ви молодці, сьогодні добре працювали. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання, сторіночка 24, завдання 4, друга частинка. Ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу. Молодці. До побачення.